Поступив в роботу отакий дарунчик. Forte. Мотор не знаю який, яка кубатура, навіть не дивився, чесно кажучи, що. Коротше, каже пацанчик, що не заводиться. Круто десь двадцять минут стартером. А він ні в какую. Рік часу має. Я, приборочка. дві тисячі сімсот пробігу. Ноль на масу. Ну, дерчик прикольний, ну зараз світла повключаю. Опа. Підсвіточка вообще жарок. Що по фарах? О! Агресія. Прикольненький, прикольненький. Коротше, буду розбирати. Двіжок знімаю в будь-якому випадку, він казав, там якісь селенблоки поміняти. Не знаю, які. Ну, буду дивитися. Якісь верхні, походу. І, коротше, буду пробувати його заводити. Тайгер. Хорош. Якщо цікаво, підписуйся. Потім буде продовження.